Привіт! Давайте зробимо супер швидке резюме. Так, як ми можемо за допомогою нашого інструменту, поки що, коли ми ще не відчуваємо, перевірити наш вертикальний, горизонтальний плани. Навіть діаграми не потрібні. Пам'ятаєте, вони дуже-дуже прості. Все, що від нас вимагається, це їх уявити перед собою. Тобто ми уявляємо, що перед нами це сто відсотків, тобто відцентрована вертикаль чи горизонталь. Якщо, наприклад, наш маятник хилить вліво, то, наприклад, наша горизонталь, вона впала низько. Якщо вправо, то вона підняма, піднялася вгору. Е, наша вертикаль, так, якщо вправо чи вліво, то показує маятник, в яку сторону вона відхилилася. Якщо ж по діагоналі, то треба буде уточнити. Так, одне діло, коли маятник ніби кидає тільки в одну сторону, наприклад, так, то це означає вліво чи вниз. А якщо його хитає дуже гарно по діагоналі, то це означає, що, наприклад, наша вертикаль знаходиться діагонально, а це більше всього <laughs> якийсь дуже негативний вплив, і, скоріше всього, є перешкода. Отам, де вона є, отам наша вертикаль і змінюється. Тобто, якщо отут, наприклад, сутність чи якась негативна, ем, наприклад, геобіологічне явище, так, воно знаходиться ось тут, і від нього йдуть оці еманації, то ваш план отут припіднімається, бо йому отут щось заважає. Чи це зрозуміло? Сподіваюся, що так. Отже, це відео так для всіх. Тобто, відчуваєте, не відчуваєте, завжди корисно, дуже швидко, без будь-яких діаграм перевірити вертикаль і горизонталь. А це дуже-дуже важливо. Ну що, поїхали? Отже, уявили сто відсотків наліво, направо. Завжди, коли ми щось шукаємо чи визначаємо, має бути чіткий намір, один єдиний, що ми шукаємо, чи що ми хочемо відчути, на що звернути увагу. І залишаємося в цьому намірі, в цьому питанні, у цьому пошуці. Наші думки лише на цьому питанні, наші всі відчуття лише на цьому питанні. Наше питання, наш намір. Так, отут в мене, дивіться, сто відсотків, отут ліво, отам право. Ну що, поїхали? Так, тобто можна на долонці робити.
Чи відцентрована моя вертикаль? Чи відцентрована моя вертикаль тут і зараз? Чи відцентрована моя вертикаль тут і зараз? Все рівнесенько, відцентровано. Перевертаємо мою горизонталь. Чи відцентрована моя горизонталь? Чи відцентрована моя горизонталь? Чи відцентрована моя горизонталь? Мені показує мою горизонталь, що по горизонталі. Так, тобто це мій такий індивідуальний а, момент, коли немає діаграми, то воно показує саму мою горизонталь. Тобто вертикаль показує по вертикалі, а горизонталь по горизонталі. У вас може бути також. Тобто, чому важливо зробити цю практику? Щоб ви знали, який у вас момент. Тобто воно вам буде показувати як по діаграмі, чи коли діаграми немає, воно показує, як у мене вертикаль і горизонталь. Правда важливі такі маленькі штучки, моментики? Це дуже важливо. Тому ми і робимо цю вправу, щоб це все знати, вміти, довіряти, розуміти, і щоб не було ніяких незрозумілих моментів. Отже, моя вертикаль вертикальна, моя горизонталь горизонтальна. У мене все добре. Так, можна задати загальне питання. Чи я повністю відцентрована в моєму вертикальному і горизонтальному планах? Так. З цим ясно. Ну що, а для тих, хто бажає піти далі, згадаємо, що у нас ще є цікава третя бокова, боковий план, часовий план. Активуємо ручки, стаємо, налаштовуємося і ручками нашу бокову мембранку намагаємось знайти. А, зразу вам скажу, що вам легше було шукати. Вона от реально ділить наше тіло наперед і назад.
Дуже цікаво, коли ми змінюємо часовий пояс, наприклад, коли ми кудись летимо, так? Наш часовий оцей план може зміщуватись. І от, знаєте, от як є декілька годин перейти на нову годину, на новий часовий а, пояс. Нас так трошки якось водить. Це тому, що наш часовий план з'їхав. І йому потрібно так от декілька годин або декілька хвилин, в залежності, куди ви там поїхали, повернутися на своє місце. Часовий план не завжди легко знайти, але, в принципі, можливо, якщо ви відчули нормальну вертикаль і горизонталь, то вже можете і спробувати і боковий знайти. Він буде вам важливий трошки згодом, а особливо дуже важливий тим, хто хоче працювати з простором і часом, або подорожувати в часі, або працювати з минулим, з теперішнім і майбутнім. Тобто цей часовий план може бути комусь, не всім, комусь дуже-дуже в нагоді. Розвивайте свої відчуття, в кого вони працюють чи не працюють, завжди є вихід. І я цей вихід вам тільки що дала. Тобто його можна завжди перевірити навіть за допомогою інструменту. Так, тобто давайте зробимо часовий план. Він отак іде. Так, тобто вертикальний йде отак, горизонтальний отак. Він нас отак ділить, так, по пупку. А часовий ось так. Це зрозуміло? Чи відцентрований мій часовий план? Чи відцентрований мій часовий план? Моя бокова мембрана, бокова мембрана, бокова мембрана. І от він мені показує по горизонталі, бо він іде ось так, так? І він в мене рівненько по горизонталі, не назад і не вперед, а рівненько. На діаграмі буде показувати так, як зазначено на діаграмі. Або ви малюєте людину, пам'ятаєте, як є малюночок, людину з планами, і дивитеся по цим планам, де знаходиться вертикальний, де горизонтальний, де часовий. Практикуйтесь, дуже класна практика, дуже корисна, дуже потрібна. Удачі! Сподіваюся, що ви дізналися щось новеньке і, звичайно, дасте мені про це знати. І у вас все обов'язково вийде. Якщо не зразу, то з часом. Бувайте!